І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ой, не туди. Ми продовжуємо грати в Хойку. Я на цей раз, знову ж, я роблю проходження в моді без мода, мод без мода, бо я хочу і без модів пограти всі країни, які тут є, бо якийсь час я пропустив, коротше, хоча б з фокусами унікальними. І ми тут, насправді так кажучи, у нас Бельгійська Конго було, Бельгію я пропустив, Угорщина була, Австрія була, Аргентина була, і ось тут Чилі далі. Я хочу пограти за Чилі, бо і ми за Бразилію грали, Аргентину грали, Чилі, чому б не пограти за Чилі? Почати. Здається, я не грав за Чилі. Я дуже вибачаюсь, якщо я грав за Чилі, зараз просто повторюю проходження. Але я перевіряв, в мене не було проходження за Чилі, здається. Так, не було, не було. Як мінімум, я не бачу. Окей, в нас є трохи військ. 7 солдатиків. Не найкраща в нас ситуація. Враховуючи те, що у нас, напевно, основний ворог буде Аргентина. Я чомусь думав, що я грав за Чилі. Мені здається, що я грав проти Чилі. Коротше, окей. Я вже фокуси перевірив. А тут... Ого! Ой, а я щось не подивився на ось цю ліву гілку фокусів, вона прям цікава. Прям дуже цікава. Але тут ще прикольна священна війна проти імперіалізму. Союз корінних народів. А давайте спробуємо щось таке зробити, ну-ка, звернутися до традицій. Окей, окей. Але там війна з Аргентиною, так чи інакше в нас буде. Поїхали, як завжди, машинобудування. Тут я будівництво візьму. Якщо казати про будівництво, у нас дуже хороший регіон, це саме... Блін, окей. Окей, напевно, тебе забудую. Бо всі інші райони у нас вже забудовані. Так, давайте один в конвої, один в... Та давайте. Якийсь хороший човник будемо намагатись робити. А в виробництві, блін. Давайте піхотку і доп. Обладнання, а потім подивимось. Може, тоді краще я забудую Сантьяго, бо сюди б ще два військових заводи закинути ось так. Ну і давайте спробуємо тренуватись. У мене, здається, тут нема толком нічого. Так, об'єднайтесь. Давайте я все поставив, то може максимальну швидкість вже дозволити собі поставити. Так, об'єднайтесь в єдиний фронт. І тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Пального в мене вистачить. <gasps> Ну, о, нацисти набирають підтримку, та нехай. Я йду в боротьбу з імперіалізмом. Так, якщо що, автоматичне відділення. Ось так, все. От тепер будуть відділяти, щоб полагодитись. Може, в нас навіть флот буде якісний. Так, звернутись до традицій є далі. Якщо я обрав тут... Ну, по-перше, тут можна, окей. Переворот в будь-якому випадку. Ого, ідеологія нейтралітет збільшить. Ого, ого. На 60, аж 60% нейтралітет. Атака з... О, атака на середній землі. Плюс 5% захист на середній землі 10%. І команда коротше, прикольно, прикольно. Так, ну флот я відправляти не буду в порти. Нехай поки тренується, як тренується. До речі, Ви також всі тренуйтесь. Не відпочивайте. Так, ремілітаризація, ось це все. Переворот. Прекрасно. Як ми тепер називаємось? Чилийська республіка. Так, а тепер правління за указом якесь. Коронувати і так далі. А тут вирішити конфлікт з Мапуче. Націоналізм Мапуче. Тут прикол в тому, що по ітогу ми вийдемо в умовну війну проти імперіалізму, що прикольно, що дуже прикольно. Це просто цікаво мені. Погнали. Ну і тут видалиться ось це. Насувається спроба нацистського перевороту. Ми видалимо. Вперед, погнали, погнали. Подивимось, до чого це все нас приведе. Так, є, фокус виконан. Плюс ще електромашинобудування на технічне обчислювання. Далі. О, у нас почистилась <laughs> гілка фокусів. Прикольно. Блін, тут дуже багато чого можна ще було б поотримувати. Військові заводи, це флот, це авіація. Військовий завод. Слухайте, тут прям дуже непогані фокуси є. Це саме по економіці. Непоганий фокус, це нашим ворогам, коли почнеться війна за незалежність. Ой, хорошо. Окей. Судячи за все, в нас тут громадянська війна буде. О, тут бонуси для майбутньої держави Мапуче можна отримати. Організація дивізій, захист дивізій, прирост до рис ланша. Ой, прикольно, давайте. Зараз почнеться громадянська війна, прикольно. Так, друга лондонська морська угода. Цікаво. Мені прям цікаво зараз, що буде. Так. Тут нічого цікавого, тут. Тут непогані бонуси. Але це вже по 70 днів, тобто це вже після громадянської війни, судячи за все. Ось це прикольно. Там множник фабрик. Все, судячи за все, у нас ось-ось буде громадянська війна через 25 днів. Я просто з цим я ніяк не повзаємодію. Щось мені підказує, що це справді громадянська війна зараз почнеться. У нас 3% стабільність, 9% підтримка війни. 2, 1. І що відбувається? А, окей. О, економічні бонуси, коли війна за незалежність почнеться. Ось тут написано щось. Прикольно. Окей. Я просто хочу подивитись, що буде. ПВП капнуло там десь. Окей. У нас поки що тихо. Так, дякую за будівництво. Базові верстати поки що. Так, це прикольно, звісно. Так, а я сподіваюся, націоналізм Мапуче не дає фокуси Чилі. Окей. В плані, я сподіваюся, ці бонуси, які я зараз отримую, це не будуть як бонуси для мого ворога, а будуть мої бонуси. Ага, 11 Олімпійські ігри, дуже цікаво. Припустимо, щось далі. Нейтралітет, демократія, людські ресурси в мінус, цікаво. Я зараз, чесно кажучи, не до кінця розумію, що відбувається, тому я поки що нічого б не брав, почекав громадянської війни, чи що там буде. Окей.
Давайте ще бонуси. Сіль спротиву на наших землях, організації, темп відновлення, це все прикольно. Так, стоп, а де мій фільдмаршал? У мене фільдмаршала нема. Але я поки що не буду нікого підвищувати. Знову ж, я хочу просто розібрати, що тут відбувається, а потім вже щось робити. О! Ібанес отримує більше дивізій, коли почнеться громадянська війна. А коли вона почнеться? Війна за незалежність, точніше. Окей, тут захист дивізії на середній землі, що ти не приріст підпорядкування більше. Коротше, не знаю. Ой, а що? А, ви... <laughs> Як я вчасно подивився на флот, він одразу, як тільки я подивився, припинив тренуватись, бо він натренувався. Я просто хотів подивитись, скільки там йому ще тренуватись. Так, 37-й рік, давайте будівництво. І нехай концентрована промисловість. Так, плюс військовий завод, я хочу ППО. Ну, ви знаєте мій стандарт. Мої стандартні дивізії. І, можливо, я б ще б навіть арту. Ось так. Але поки що нічого не змінюю. Коротше, я хочу дивізії робити, типу, піхотка, саперка, арта, ППО. Ось так. Так, там щось Бразилія, байдуже. Я просто не до кінця розумію, що в нас тут відбувається зараз, тому я трохи нічого не роблю моментами. Так, якесь об'єднання Union Араукуна. Давайте для модерна. Приріст політвлади, темпи досліджень. Прикольно. Непогані, я зараз бонуси поотримую. Зараз випадково не почнеться громадянська? Та ні. Тут популізм який далі? Якийсь нейтралітет мінус, людські ресурси мінус. Я не розумію до кінця, що відбувається. Просто приймаю як факт, що щось відбувається. Я просто за цим слідкую. Ось тут об'єднаний китайський фронт, там вже починається. Ну, це все зрозуміло, що в нас тут є. Посилює конфлікт з Мапуче, посилює. Так, окей. Нехай вибори Токі буде, не знаю, не знаю, не знаю, я не розумію, я не до кінця розумію, що відбувається. На вільній фабриці. Цікаво. Далі забудовуюсь. Ми тепер виробляємо все, що я хотів би виробляти. Але в мінус нас піхотка в першу чергу. А ми не використовуємо ні арту, ні ППО, ніде. Все цікаво. Нам би тоді чисто піхоткою виробляти по-хорошому. Так, вибори Токі. Тут є або підтримка війни плюс 5%, або захист і атака саме на середніх землях, або атака дивізії, захист дивізії. Давайте логічно, напевно, загалом атака і захист дивізії, а не тільки на середніх. Давайте скликати Арауканійський конгрес. Так, окей, там велике досягнення, окей. Тут давайте все ж таки якось підвищу до фільдмаршала. Ну, то в мене все ж таки командна влада на максимум була. Я, звісно, намагаюся зараз нічого не робити зайвого, але хоча б щось же треба робити. Так, може нову піхотку ще? Та мені старої не вистачає. Або... Ну ні, давайте чим раніше почнемо виробляти, тим краще. Так, є. Це є або... Ой, фу, зміна популярності комунізму? Ні, в жодному випадку. Так, ну тут можна помститися за втихомирення Арауканії. Мені дадуть багато політичних радників. Окей. Я просто не до кінця розумію, що мені робити. Якщо буде зараз скоро громадянська війна, то краще, напевно, не покращуватись занадто сильно.
Якщо б я ще знав, де саме. Так, там об'єднаний китайський фронт, це все зрозуміло. Так. Просто і вони всі можуть полетіти, якщо в нас потім. Та. Коротше, і радники можуть полетіти, якщо ми щось змінимо по ітогу. Блін, просто якщо б я ще знав, де саме ми почнемо. Що? Стоп, що? Коли ми втратили цей регіон? Блін. А коли ми встигли втратити регіон? Може, там щось типу прикордонного конфлікту було, а я просто не помітив? Це прям неприємно. Окей, я ще поверну. Перу, не схвилюйся, я ще своє поверну. А Еквадор, до речі, трохи у Перу відіжрав території. Я сподіваюся, тут в мене хоча б нічого не було. О! Почалось! Помститися за втихомирення? О! А в нас і не прям погана кількість військ. Давайте когось підвищу ще. Ой, навіть тут є солдатик. Приємно. Так, ціль десь кудись сюди. Блін, а я ще всі свої війська туди на північ кудись перекинув. Да, головне вчасно. Що у мене тут по фокусах? А можна далі прийти. У мене, в принципі, ці ж самі фокуси лишились. Ой, тут прикольні бонуси можна отримати і тут, і тут. Давайте поки що ось це візьму. Там не жахливі бонуси далі. Якщо і забудовувати, то логічно тебе. Ось так потім. Навряд чи ми зараз встигнемо тебе забудувати. Далі точно військова економіка. Зараз беру, поки ми у стані війни. І далі. Ось тепер, мені здається, можна щось обрати. Тут нехай наступ, досвід армії. Тут просто немає нічого прям цікавого. Можна до 2,5 виклик збільшити, бо рано чи пізно ми це все одно це зробимо. І когось ось тут взяти. О, ось тут приріст політичній влади плюс 10%. Це я це і шукав щось, що буде давати мені. О, і ось тут плюс 15%. А тут плюс стабільність 5%. А я б не відмовився ще від стабільності. Ну і, на жаль, кавалерію не дуже сильно хочу качати зараз. Так, по бонусам я, напевно, думаю, все ж таки. Давайте темп відновлення. О, і максимальна укріпленість нехай буде. Бо я не знаю, наскільки зараз все погано буде. Так, як тільки підійдете, ось одразу хочу спробувати пробіжатись максимально швидко, максимально далеко. Бо я, ну, типу, я не навмисно, але відвів всіх війська на північ, і може це мені зіграє на руку. Те, що я так зробив. Так, цей регіон без Сантьяго я не буду контролювати. Давайте зупиняю. Я краще власноруч буду все робити. Так, вперед. Цей тип Сантьяго. Давайте. Ну, це ж не прям складно. Що ми виробляємо? Мені потрібно. Давайте об'єктивно, мені потрібна тільки піхотка. А, і в мене все йде в виробництво тільки піхотки, все правильно. Головне взяти Сантьяго. Вони там виснажені, вони не ідеально тут стоять. Я на виснаження граю, це хорошо. Ну, типу, вони не встигли укріпитись. Є. Так, ой. Ой-ой-ой-ой. Трохи небезпечна ситуація. Затримуємо їх, поки не встану. Уху, військові заводи, як хорошо. Як хорошо. Давайте ось так. Ви зможете їх звідси довідбивати? Що я зможу їх оточити тут? О, ні, не дайте їм вийти звідси, будь ласка. Це буде дуже красиво, якщо ми їх тут оточимо.
О, мені прям, насправді так кажучи, прям дуже пощастило. Так, трохи переорганізації. Тут ми їх доб'ємо, так чи інакше. А тут хочу добити їх далі на північ, хоч це складновато буде. Так, нова піхотка по дослідженням. Покращимо піхотку. Тут можна взяти протитанкова атака. Блін, а тут тільки захист, окей. Захист так захист. Блін, я тут не хочу дати їм укріпитись, тому я тут атакую. Хоча, окей. Дамо їм трохи. В одній провінції трохи втриматись. Все, тут я їх добив. Спробуємо далі їх довідбивати. Ну, їм зараз боляче. Вони виснажені мають бути. Тут ще десь. Так, стоп. Я взяв тебе на 10%, і ще хтось був на 15% політвлади. А ось ти. Захист від ідеологічного зсуву і приріст політвлади. Давайте. У нас приріст політвлади буде 1,50. Ну, 1,5. Ну ж, півтора, враховуючи разом з фокусом. Це прям... Це прекрасно. Короче, я не дам їм тут відпочити. Чи навпаки дам. Ну, 10 разів різниця. 98%. Взяти цю провінцію вони капнуть, ви розумієте? У них 98% капітуляції. Окей, окей, давайте не збираємо тут. Переглянути соціальні класи, це прикольно. Прийняти Мапудунгун. Мапудунгун. Так, набирайте тут планування. Блін, це ще гори. Давайте поки що сконцентруємось виключно на піхотці. Бо ми в наших дивізіях споживаємо тільки піхотку. Що, погнали? Може воно вийде 83? Ой, це буде дуже складно. Якщо можливо. 84. Нормально. Знову ж, капітуляція, падіння цієї провінції буде означати падіння всього Чилі. А ще нагадаю вам, що в посиланні в описі ви зможете знайти мої ігри, які я зробив. Особливо знайти War Factory і додати його до бажаного. Це мене неймовірно підтримує. Це гра, яка вийде в третьому кварталі 25-го року. І, будь ласка, додайте до бажаного. Я буду дуже вдячний. Я буду прям дуже вдячний. Так само ви можете покупувати всі інші мої ігри і DLC-шки до них, якщо захочете. Ну і подавати їх до бажаного. Знову ж, найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!